Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні в мене буде психологічний розбір двох відомих особистостей. Якщо чесно, для мене вони були не дуже відомими. Це Роман Свечкоренко і його дружина вже, я так зрозуміла, вони вже одружені, це Лєра Чернецька. Мені дуже стало цікаво зробити на них розбір, тому що я побачила огляд такого вже більш давненького відео, там десь, може, місяці 4-5, саме їхнього інтерв'ю у Іли, і що вони там розповідали про певні там свої стосунки, про певне своє життя, що там, як вони познайомились, дуже багато такого цікавого повипливало. Я зрозуміла тільки одне, що Роман Свечкоренко, він приймав участь у «Холостячці», і що він психолог, і він вважає себе <laughs> будівником жіночого щастя, щось таке, можливо, я щось переплутала, але він такий психолог саме сімейних стосунків. І ось як він саме працює над своїми стосунками, це дуже так цікаво було. <laughs> Я, якщо чесно, спочатку глянула огляд того ж самого інтерв'ю, потім подивилася це інтерв'ю так, чесно кажучи, не дуже повністю, тому що половину і так дивилася через цю дівчину, що знімала відео, і потім я так подивилася на саме якийсь там був шлях Свечкоренка на проєкті ось «Холостячка». Мені саме його особистість стала цікава, я зрозуміла більш-менш Леру, вона приймає участь зараз у Іли також у Girl Talk, там вона також ділилася своїми там цікавими моментами життя, ну, взагалі життя, не тільки зі Свечкоренко. Але що я хочу сказати, дуже багато того Роми, його дуже багато, він так, ну, йому не вистачає уваги. І я й думаю, гляну я його шлях на холостячці. І там дуже <laughs> багато було такого, воно відкрило мені. По-перше, він вже там дуже багато уваги до себе привертав, саме ось Злату Огнєвіч, він і так хотів там її запросити туди, вона йому щось там відмовила, потім він їй не договорив, що він ще не повністю розлучився, тобто у нього тільки третє там чи якесь засідання було з розлучення, а вона думала, що він вже розлучений зі своєю дружиною колишньою. І ось там таке прям страсті такі бурували. Він наче весь такий, знаєте, добрий, такий доброзичливий психолог, там він якийсь такий м'який, романтичний, але вилізло те, що вилізло, те, що він не договорював, це дуже дивно, чому ти не сказав, що я ще розлучуюсь. Ну, тобто, не знаю, це якось цікаво. Але, ну, тут вже починається невеселе, те, що в нього, я так зрозуміла, мама інвалід, тобто в неї є якась, він там сказав, якась ситуація була про те, що вона там впала, коли там щось, якісь розборки були з чоловіком її, і що вона стала ось це на колясці, і він її не знав як маму, його виховував батько, А й мама, ну, вона приходила в гості, але вони казали, що це тьотя якась. Не знаю, я не зрозуміла. Тобто дуже мало, я не буду засуджувати нікого, тому що там дуже мало інформації, але, як я зрозуміла, він ріс без мами і вважав, що у нього її взагалі немає. Тобто, ну, йому ніхто не казав, що ось твоя мама, ну і що вона там інвалід чи ще щось. Тобто, таке, і він каже, що я сам побачив, потім до мене стало доходити, і він побачив у свідоцтві про народження, ну, що хто його мама, і тому він потім сказав, я все знаю, щось таке.
Произошло в моей жизни, что моя мама получила, когда мне был год, травму, и она на коляске. Они договорились с папой, что я останусь с ними.
Не знаю, чи це, може, він щось трошки перебільшив, але якщо це так було, то тоді зрозуміло, чому йому не вистачає уваги і саме жіночої уваги. Ну, ви уявляєте, рости зовсім без мами і вважати, що в тебе її немає. Це дуже, мені здається, для дитини це дуже складно, тому що, ну, він думав, що її... Я не знаю, як йому... Він не сказав, як йому пояснювали, куди ділася мама, тобто, чи вона померла, чи що, ну, що йому говорили. Тобто, як можна пояснити дитині вже такого там, ну, якщо він міг прочитати про те свідоцтво, то, мабуть, до 10 десь там, може, років, чи до 8, чи до який, я не знаю, якого віку він не сказав, але до якогось такого вже зрілого <laughs> нормального віку, що дитина може вже читати і писати і тому подібне, не говорити, де твоя мама, ну, не знаю, що вони говорили, тобто вважати, що твоєї мами взагалі не було, або вона десь ділась, ну, це, мені здається, це дуже складно для дитини, і це не дуже правильно. Але він це не пропрацював, це видно, хоч він там і психолог, я не знаю дійсно, чи в нього є взагалі освіта, ось це мені цікаво, я хочу ще про це дізнатися, можливо, тут буде потім якесь доповнення, якщо я щось прочитала, тут буде щось написано. Але я так вважаю, що в нього освіта, якщо і є, то вона якась, <laughs> може, це якісь курси, чомусь він мені здається, що він не дуже психолог, тому що він таке враження, що про базові речі, про етичний кодекс, наче він не знає, він так до своєї дівчини, ось цією Лєрою, там просто там таке відбувається, він повністю її, як ото психологічно <laughs> опікує і при цьому привертає до себе увагу, свої комплекси так вирішує, тим, що я-я-я, я-я-я, він все дорогу щось там ми-ми-ми, я-я-я, ну тобто все він вирішує, і, як сказала сама Лєра, він їй там чуть ли не на другому побаченні, щось там він їй якісь психологічні вже поради видавав, знайшов у неї ОКР, ну це я не знаю, це ненормально, не повинен психолог свою дружину, дівчину ось так, ну це не етично, це неправильно, це не порушує правила кодексу. Те, що ти, як наче ти вже її консультуєш там, чи якісь їй поради видаєш, ну це Не знаю, можна там так помітити якісь певні тенденції. По-перше, говорити, щоб вона це говорила, там, наприклад, ну, я так розумію, що в мене ОКР, бо там Рома мені це, ну, там, не знаю, пояснив, що це таке, і я в собі це помітила. Ну, це ще на щось схоже, хоча і це не дуже нормально, але це ще на щось більш-менш схоже. Тим часом я бачу ще, що ще яка тенденція є у Роми, це до того, що ось бути в залежних стосунках, і він їх вибудовує. Спочатку він говорив про колишню дружину, що в нього були залежні з нею стосунки, він від неї залежав. Я не знаю, чи там він був домінантом, чи, ну, більш пасивним, але в цих стосунках це явно, що він домінант, а Лєра більш пасивна, яка намагається стати також дорослою і повністю зрілою, але це дуже складно, тому що Рома її просто блокує, блокує. У Лєри те, у Лєра то, Лєра сьо, ну дуже-дуже багато. І ще, до речі, він дуже багато використовує, це дуже некрасиво говорити про присутності своєї дівчини, про неї вона. Він говорить вона, вона, ну не знаю, взагалі це не виховано, не знаю, можливо, він не знає, але це не виховано говорити в присутності людини в третій особі. Що це я там, ось тут моя там мама стоїть, я буду казати вона, ну це не дуже виховано. А тут ще твоя дівчина, це тобі близька людина, що так складно сказати на неї Лєра там, чи ну, не знаю, що, як він там ще її називає, Лєрка, Лєрочка, там, не знаю, що які в неї ще є імена, але це точно треба говорити в імені, а не вона, ну, то таке.
Вам мені букет, да.
Ну, подарував букет.
Ага.
А я ж...
І я думаю, нащо мені ще один букет?
Да, тобто вона розуміє, що, ну, типу, щось не так, ну, для кого? Я її там пофоткав, і вона каже, покажи, і вона там дивиться, і цей букет, і, ну, така дивна ситуація.
І це був
І ось дуже багато відбувається саме його встановлення як особистості, тому що кожне якесь таке пояснення, як вони працюють, як вони відпочивають, відбувається за допомогою того, що я і якісь там терміни, я тра-та-та, ми ля-ля-ля. Тобто він все хоче показати, що який я крутий, який я зірка. І, ну, це, звісно, зрозуміло, якщо в нього взагалі є якась така тенденція до уваги, так? Але якщо це ще й в цих залежних стосунках, то я так бачу, що Лєру це цілком, ну, більш-менш влаштовує, і вона не фільтрує те, що він перегибає трошки, так би мовити, перебільшує свої повноваження, там, насаджує якусь певну її думку. І, ну, я не знаю, я погодилася з дівчиною, яка оглядала, наприклад, також це відео, там і інші відео з Лєрою і Свечкоренко, але ну, я погоджуюсь саме з тим, що вона говорила, що це, ну, Рома себе реалізує. Ось таке враження, що це якийсь проєкт, у якому він себе реалізує, і ось оце вона мой там підопічний. Ну, не дуже добре це. Я ж кажу, і мені дуже складно уявити, як він консультує, ну, якщо в нього все нормально, тобто він справді психолог з освітою, і він консультує нормально людей професійно, <laughs> то тоді я не знаю, чому тоді таке відбувається. Ну, значить, він в особистому житті вирішив брати якісь повноваження більші, аніж він має. Тобто він як фахівець перейшов вже межу, це ненормально тоді. Тоді він просто, можливо, навіть так, можливо, це якась профдеформація, що він настільки вже аналізує свою людину, ну це якесь дивно, диво дивне. <laughs> Дивлюся і розумію, що бідна Лера, якщо чесно, бо, ну, нав'язали їй якусь таку тенденцію, там щось, якісь їй фобії, панічні атаки. А як він їй зробив пропозицію? Це взагалі. Там оце публічний виступ, тобто там люди в театрі сидять, вона каже, мені погано, я хочу, вона ще каже, якщо ти хочеш це зробити, не треба.
Ну, піковий, знаєш, і вона повертається до мене.
Так. Угу. А я вже плачу, в мене все, в мене руки трясуться.
Да. І вона каже, якщо ти хочеш це зробити, будь ласка, не роби цього.
Тобто там дуже така була, ну, нервова ситуація, я розумію, що, можливо, вона була би не проти, якщо б воно склалося інакше, тобто вона вийшла на сцену, але там було перед цим, що її там засмутило, напугало, там її друг щось там піджартував. Тобто в неї була якась така вже ситуація дуже підвищеного стресу. Навіщо ти змушуєш, якщо людина не любить публіки, так, ну ось, наприклад, не любить таких публічних відвертостей, то не треба такого робити. І взагалі пропозиції ось ці публічні, я, якщо чесно, не сприймаю. Не знаю чому. Я вважаю, що будь-яка людина не буде рада, якщо їй публічно зроблять пропозицію. Бо пропозиція руки і серця, пропозиція бути разом – це щось інтимне, як для мене, і воно не має виноситися на всіх. Ну, тобто, от ви розумієте, який рівень відповідальності лягає на дівчину? Я от бачила нещодавно, що дівчина відмовила публічно хлопцю у пропозиції. Але це дуже складно, тому що справді це так працює, коли багато людей дивиться, дуже складно відмовити. Ну, тобто, це такий рівень повинен бути сили волі, справді зрілості, ну, усвідомлення того, що ні, ну я все одно скажу ні, бо тому що я, ну як це, я погоджусь тільки через те, що я соромлюсь це сказати. Ні, потрібно говорити правду. Але це так складно, коли на тебе дивиться багато людей. От одна справа, коли це ви вдвох, а тут ти зараз відмовиш, і багато людей це будуть засуджувати, там, обговорювати, це буде стане такою якоюсь, ну, і багато людей через це скажуть так, або там, ну, я подумаю, бо, ну, дуже неприємно це говорити на публіку. І ось це неправильно. Мені здається, що особливо, якщо ти знаєш, якщо він каже, що вона тривожна, Лєра тривожна, Лєри те. Ну, якщо Лєра тривожна, то тоді навіщо ти це робиш? Тривожним людям ось таке публічне освічення, ну це, <laughs> що ти тоді за психолог? Якщо ти вже береш, що це твій проєкт, і ти як психолог працюєш над Лєрою, то тоді це неправильна робота, тому що, ну як це? Людина хвилюється, людині неприємно це все на публіку, а ні, ми будемо фоткатися, бо я вже договорився з тими, з тими, Лєр, ну давай. І Лєра вийшла, і вона каже, я сказала так, ну я й хотіла сказати так. Тим паче, якщо ти впевнений, що вона скаже так, господи, скажи це їй там, не знаю, вдома, скажи це їй навіть в тому ж ресторані, де поменше людей, не так багато, як у театрі, там, де, ну, 100 з чимось сидить осіб. І це так, ну, не знаю, <laughs> я якщо чесно, я не дуже тривожна, але я як уявлю, що так 100 з чимось людей дивиться на те, як мені роблять пропозицію, Мені було б просто, я б хотіла втекти, правда, це так ненормально для мене. Ну, я, чесно, <laughs> всім би своїм хлопцям би одразу попереджала, що, ну, що це таке, не потрібно мені цього. Ну, я думаю, що взагалі нормальні люди і так розуміють, не потрібно навіть казати. Нормальна людина почує просто в репліках, там, от я можу там казати просто, там, о, ти бачив, нещодавно якісь там офіційно там зробили освідчення, то мені здається, мій хлопець одразу зрозуміє, що якщо в мене таке ставлення до інших, то я би не хотіла, щоб мені таке робили. Тобто просто слухати, що говорить твоя людина, і вже можна зробити висновок, що, ну, ти знаєш її вподобання, що ні, це їй не підійде. Я б хотів публічно зробити, але вона це не любить, я зроблю по-іншому. Ну, Рома йде і робить те, що він хоче, бо у нього, ну, я ж кажу, це в нього реалізація якихось комплексів, нестача уваги матері, це дуже, ну, ось так воно проявляється. Ось це дуже яскравий приклад того, коли дитині не додали чогось в дитинстві, і він тепер реалізує це все в стосунках, в токсичних стосунках, тому що це неправильно. Ти маєш це реалізувати, опрацювати сам. І коли ти використовуєш для цього людину, особливо коли ти психолог і знаєш якісь там певні такі, ну, як можна людину так справді маніпулювати, тобто ти знаєш це зі сторони, як це можна з інших, так? Ну, я можу побачити, що ой, він там токсично маніпулює, але ж я сама не буду сама <laughs> цим користуватися, тому що це не етично, не професійно і неправильно. Ну, здається, що він, якщо щось і знає, то цим вдало користується, наприклад, там якось у Карнегі ті там всякі прийоми, як сподобатись людині, як війти довіру і тому подібне. Ну, так само можна використовувати і інші відомі прийоми і бути токсиком, так би мовити, в цих стосунках. Не знаю, ну, Лєра, мені її, мені не знаю, чомусь мені і шкода, і в той же час вона справді добра, мені здається, що вона не дуже такий і, знаєте, обмежена, вона не дуже таки невпевнена, вона доволі нормальна людина, і я думаю, що вона з цих стосунків або вийде, або щось змінить. Тобто, якщо Рома все-таки психолог, вона може навіть надавити на нього якоюсь своєю, ну, тим, що він їй розповідав, вона може тепер ці знання використати проти нього, і, можливо, вони навіть чимось і допоможуть цю токсичність, ну, щось змінити. Тому що перше правило в токсичних стосунках — це, ну, що якщо їх припинити, то їх припиняти спочатку потрібно все-таки спробувати щось зробити з ними, а вже потім, якщо ти бачиш, що, ну, я сказала людині, що, ну, мені не подобається, що ти за мене вирішуєш, і ця людина нічого не змінює, а робить те саме, ну, тоді вже треба йти і розлучатися, і це все. Тобто ви після першої, там, ну, може, другої спроби, якщо нічого не міняється, все, це не зміниться ніколи, і потрібно шукати нормальну людину іншу, тому що терпіти токсичність – це ненормально, терпіти те, що за тебе щось вирішують, це ненормально для мене. Ну, я думаю, що для кожної людини, яка знає, що вона хоче від життя, їй не потрібно, щоб їй хтось ще щось їй говорив. Там. Ну, тут ще й різниця в віці також грає свою роль, хоч я і не маю до цього ніякого там упередженого ставлення, але все-таки вона грає.
Тому що все-таки досвід певний має. Тобто тут не різниця у віці, а саме досвід. Досвід у цього Роми вже є в певних стосунках, у Лєри його мало, і він цим також скористався. Ось якщо ви перебуваєте в подібних стосунках, можете подивитися це інтерв'ю, послухати мене, послухати інші огляди, якщо вони ще є, і зробити висновки щодо своїх стосунків, тому що це має місце, ну, робота над цим повинна відбуватися. Якщо ви маєте такі стосунки, то перегляньте, прорефлексуйте, подумайте про те, чи справді на вас впливає ваш партнер. Особливо, якщо ви саме в цих стосунках ось той, хто під тиском. Тобто, якщо ви бачите, що ваш партнер вирішує за вас занадто багато і занадто багато говорить я-я-я, це вже такий дзвіночок, але там ще багато є факторів, і ви можете почитати ще статті про токсичні стосунки, статті про те, коли ви в залежних стосунках, можете це все перечитати і переглянути, як приклад, от на живих людях воно зрозуміліше, о, так у мене теж, а у мене теж, і позаписуйте там собі, зробіть висновок, що ні, мені це не підходить, і попрацюйте зі своїм партнером, як підхід, з нею поговорити, якщо цей підхід не спрацював, ну, там, добре, друга спроба, все, не працює, не чує людина вас, тоді вже так, розлучайтеся, і тоді ви будете знати, що ви спробували, у вас немає вини перед тим, що ви там не спробували щось змінити, тобто ви говорите про те, що я хочу бути цілісною, здоровою особистістю, і щоб ти мене такою приймав, людина вас не прийняла, тоді ви не маєте відчувати почуття провини, тому що ви зробили максимально, ви навіть більше, ніж треба зробили, тому йдіть і з чистою совістю, ось так. Ну що ж, поговорили сьогодні про токсичні стосунки, просто про стосунки Лєри на прикладах, так? Ми сьогодні розібрали, так би мовити, приклад стосунків Роми Свечкоренка і Лєри Чернецької. Думаю, що вам було цікаво, якщо ви знаєте ще певні якісь, не знаю, наприклад, цікавинки з їхнього життя або ще щось, наприклад, ви знаєте якісь деталі, які не знаю я, пишіть про них в коментарях, просувайте це відео, поширюйте його. Дуже вдячна тим, хто дивиться до кінця, тому саме тут я вам і дякую. Бажаю усім всього найкращого і до побачення!